Ми знайшли затоплену машину. Усередині був техпаспорт, а в ньому написано «Гараж номер 17, шукай». Ми приїхали туди і знайшли записку. Якщо ти це читаєш, то будь обережним, бо він слідкує за тобою.
Ех, який хороший день, який гарний день. Сонечко сіє, не враховуючи на жару.
І не кажи, 30 градусів жари, ви це уявляєте? Та тут можна вже яєчницю на лобі вже жарити, та це просто якийсь капець. Боже, задовбала мене ця жара, блін.
У мене вже яйця мокрі, блядь. Та мене ця жара, блядь!
Ну коли вже буде ці похолодання, ну це просто якийсь капець. Ех, коротше, GROZARD, я це тут сидів і думав, ну давай ми може заберемо ту ВАЗ-21099. Ну я вже до неї так уже прив'язався, ну ти ж повір, це ж шанс один на мільйон, ну це розумієш чи ні?
Да ну наша нам така машина, ну блін, ну Артем. І вона в воді ще вона брудна, і ще вона в розшуку.
Боже, та ми її відновимо, от повір, просто ми її відновимо, як будемо літати, будемо тут аж шумахерами по всьому місту недоділеними бути.
Да наша нам така машина, блін. Да її я тобі вже 100 раз сказав, блін, що її відновити буде дорожче, ніж купити нову.
Саня, повір, просто довірся мені, ми її заберемо, ми її відновимо, і все, це буде наша машина, і не враховуючи того, що вона в розшуку, я собі піду в поліцію і перероблю на нас, зареєструю машину на нас, щоб це була вже наша машина, а не його.
Знаєш, я тут подумав, блін, це ж у нас буде спортивний раритет. Добре, я згоден тоді. Ти усю роботу береш на себе, а я тобі допоможу її довідновити, і все.
Ну тоді все по рукам, Сань, тоді пішли її забирати. До речі, в принципі, друзі, всім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую свій серіал Виживання перекупа Minecraft RP. І сьогодні ми з Санєю вирішили забрати оту ВАЗ-21099. Хто не пам'ятає і не в курсі всіх подій, то, будь ласка, подивіться прошу серію ось тут вправо вверху.
Всім привіт, друзі, вас вітає GROZARD на каналі ArtiMiner. Все ж таки мене Артем уговорив забрати он ту машину.
Ну тоді все, в принципі, Сань, ходімо її забирати. Ну що, ось ці всі наші гаражі. І он в тому гаражі знаходиться наша машина. Ну що, GROZARD, ходімо її забирати і будемо відновлювати її. Ну що, підходимо ми до нашого гаража. Пам'ятаєш ото його пацана, який був в якійсь страни, що наша прошлій серії питалася про цю машину?
Да це, скоріш за все, власник був. Він так виглядав, як наче він у якійсь преступній групіровці працює.
Та так, він наче контрабандит якийсь, так, ну добре, давай ще чую, що так осе питав за цю машину, чи ми її не знаходили, так все відчиняємо, ну і в принципі ось ця ВАЗ-21099. Іменно цю машину ми будемо відновлювати в сьогоднішній серії. Так що дивіться це відео до самого кінця, обіцяю, буде цікаво. Так, заходимо ми сюди, відчиняємо ми тут Двері, сідаємо, і зараз, коротше, ми будемо прогрівати цю машину, тому що вона десь тут пару днів стояла, вона трошки стомилася, їй треба трошки, так сказати, прогрітися. Так, ну що, це все прогрілося, тепер давайте будемо ми звідси виїжджати з цього гаража і будемо ми їхати до нашого цього гаража. Гроза, закрий, будь ласка, всі ці гаражні ворота.
Добре, зараз закрию ось так, на замок і все. Давай, я сідаю до тебе і поїхали.
Все, тоді сідай, сідай, і поїхали ми до нашого гаража. Так, ну що, ми майже вже під'їхали до нашого гаража. Так, все, під'їжджаємо ми сюди ось так, якось все. Розар...
Почекай, почекай, у тебе двері.
Да-да-да, відчини мені гаражні ворота. Так, і давайте будемо ми ось так потихеньку заїжджати. Ти, коротше, там говорячи, нормально, я тут все заїхав.
Та да, думаю, ще трошки заднім ходом дай і все, і буде нормально.
Все, отак.
Да, можеш, думаю, так і залишити.
Все, тоді я вимикаю двигун, так, все, забираю я ключі і виходимо ми з цієї машини. Ну що, нарешті ми пригнали сюди цю ВАЗ-21099. Ну а тепер наше завдання — це її відновити. Так що дивися, я тобі зараз скажу, що тобі потрібно тут купити в магазині. Коротше, дивися. Значить, дивися, тобі потрібно буде купити 4 колеса, далі сидіння для цієї машини, далі купити якусь чорну фарбу, щоб її перефарбувати, двері якось теж треба купити нові двері, щоб їх сюди нові поставити. Ну і кришу, в принципі, її вирівняти. Як тобі так?
Блін, ну ладно, тоді давай мені гроші, я зараз тоді піду і куплю всі необхідні запчастини.
Хорошо, в принципі, я надіюся, тобі 7 тисяч гривень вистачить.
Та, я думаю, так повинно мені вистачити. Давай тоді все, я пішов тоді, давай.
Ну тоді все, давай кабанчиком своїми ножками побіг осе в автомагазин, щоб без запчастин мені сюди не приходив, зрозумів мене? Ех, машина, машина, скільки ти нам же ж нервів потріпала, але нічого страшного, саме головне, що ми тебе відновимо, що ти будеш як нове, що ми тобі дамо нове життя. А тепер, в принципі, що я тобі можу сказати? Коротше, друзі, Грозер вже пішов купляти нові запчастини, а я піду в поліцейський участок зареєструвати цю машину на номера. Так що, в принципі, зараз ми цим і займемося. Зачиняємо ми тут ворота, ну і, в принципі, все. Можна вже йти в поліцейський участок. Ну що ж, ходімо ми в поліцейський участок. Так. А ось, в принципі, і поліцейський участок. Ну що, давайте будемо ми йти в цей поліцейський участок. Піднімаємося, так, заходимо ми сюди, і нам потрібно зайти до одного такого знайомого поліцейського. Так, тук-тук-тук, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Значить, дивися, Коля, мені потрібно зробити номера на ВАЗ-21099. Коротше, машина не моя, вона в розшуку, в принципі, ми її витягнули з озера. Мені треба, щоб ти зареєстрував цю машину на мене і щоб Були номера на мене, на цю машину. Ну ти, коротше, все це зрозумів. І, коротше, все, я готовий тобі заплатити. Саме головне, щоб ти мені зробив зареєстрацію і зробив номера мені на машину. Зможу це все зробити?
Та ні, ти що, я рискую своєю роботою.
Ну, будь ласка, ну Коля, ну просто один і в останній раз. Я тобі готовий заплатити 7 тисяч гривень, щоб ти мені зареєстрував машину і щоб ти мені дав номерні знаки на машину. І все, в принципі, тут немає нічого такого.
О, господи. Ну що, і ладно, я зроблю тоді.
Ну тоді все. Коротше, ось тримай тут 7 тисяч гривень, я надіюся, тобі цього вистачить. Все, я чекаю номера і реєстрацію.
Так, ось що тобі номера.
Так, опа, все бачу, забираю я номера і, в принципі, зареєструй мені машину на ці номера.
Добре, зараз почекай. Ну все, готово.
Все тоді, Коля, ти мене виручив, дякую, гарного дня тобі, з мене могрич, все, давай, удачі тобі.
Давай, до побачення.
Давай, бувай. Так, виходимо ми звідси. Ну що, друзі, нарешті я вже зробив номерні знаки на ВАЗ-21099. Тепер, можна сказати, це вже тепер моя машина. Залишилося мені тільки її відновити, перефарбувати і поміняти майже якісь там запчастини, щоб вона їздила, літала і щоб ми були шумахери недоділеними на всьому місті. Ну а зараз я відправляюся додому, чекаю Грозарда і будемо відновлювати цю ВАЗ-21099. Ну а я вже підходжу до нашого гаража. Почекайте. Почекайте, а це хто? Саня, а що тут такоїться?
Та я таксі визвав, щоб запчастини ось ці перевезти до нас в гараж, бо вони важкі дуже. Іди мені допоможи краще тут з багажника.
А, ну хорошо, хорошо, я зараз тобі. Боже, скільки тут запчастин. Тут, боже, боже. Ух ти, йома, який двигун! Боже, давайте ми його так будемо тащити. Це просто якийсь капець. Що це за двигун такий, боже? Опа, давай ми його кудись сюди кинемо. Отак все. О, господи, це що за двигун такий? Це скільки в ньому там кілограмів? Це просто якийсь капець. Так, добре, давайте будемо далі це все тащити. Так, оце заберемо і все, так, все. Коротше, Грозард, я забрав всі запчастини, все, коротше, розплачуся з таксистом і будемо, коротше, відновлювати ось цю нашу машину. Що ж ти, ВАЗ-21099, настав твій час вже відновлюватися. Що ти там, Сань? Давай же заходь уже в гараж, будемо ми її відновлювати. Ну що, друзі, настав цей час відновлювати цю ВАЗ-21099. Проект відновлення відкритий. Вмикаємо ми світло. Ну що, в принципі, Грозар, що ми будемо починати відновлювати цю всю машину? Так як це все на мене, то я тобі дам тільки оце роботу, щоб її перефарбувати. Так що, в принципі, твоя задача це тільки її перефарбувати в чорний колір. Я ж надіюся, ти купив чорну фарбу?
Та да, купив я її, що можу сказати. Тоді давай я її ще й від ржавчини почищу.
Так, ти ще й відполіруй, від ржавчини почисти на наждачкою, а я, в принципі, буду займатися цим всім.
І все.
І першим ділом я візьму тут, десь у мене тут був ключик, так, беремо ми цей ключик і беремо ми тут ось ці колеса. Так, опа, ось тут два і ось тут два. І, в принципі, будемо ми ось таким чином це все робити. Заберемо ми ось це колесо і ставимо ми ось таке нове. Ля, ти подивися, які золоті колеса. Ти подивися, які вони красиві.
Ну, ніфіга собі. Так це у нас точно буде, блін, ралійна машина, а не якась там звичайна.
Та це буде якийсь. Це просто буде пушка, ракета, петарда. Ну добре, давайте будемо далі продовжувати відновлювати цю всю машину. Забираємо, ставимо. Також забираємо і встановлюємо. Ну і в принципі все. Я вже поки що закінчив лагодити ці всі колеса. Я вже поставив повсюди всі нові колеса. Тепер давай я буду займатися тим, що я буду ставити нові сидіння. Так, це десь у мене тут ці нові сидіння. Це я покладу сюди і візьму нові сидіння ось тутечки. Відкриваємо ми тут двері і ось таким чином забираємо ми ось таке це старе сидіння і ставимо ми ось таке нове, боже, яке воно красиве. Так, ну і в принципі ось таким чином встановлюємо ми по всьому салону ось такі сидіння. Приберемо ми ось це старе сидіння і ставимо ми ось таке нове сидіння. Чуєш, GROZARD, а це случайно не сидіння не від BMW, бо щось значить підказує, що від BMW сидіння.
Да, це шкіряне сидіння від BMW E30.
Ага, я зрозумів. Ну, коротше, в принципі, два сидіння я поставив, ще залишилося мені ще два сидіння тут поставити. І ставимо сюди ось таке сидіння. Ну і, в принципі, сидіння я вже поставив. А тепер, в принципі, залишилося все і пофарбувати, відчистити від цих рижиків, ну і, в принципі, привести її до стану. Так, знімаємо ми цей двигун і зараз я поміняю на новий. Це я сюди кладу, а цей новий я забираю сюди і ставлю я ось цей опасе. Во! Отакий прям красивий, прикольний двигун я поставив. Заціни, як він тобі.
Да непоганий, я бачу тут або 16-клапанний цей двигун, або я не знаю скільки. Ну мені казали, що це 16-клапанний двигун.
Ну, походу. Так, ну все, в принципі, я тут з двигуном все закінчив. В принципі, надіюся, що він буде чудовий і машина буде літати. Так, ну а ти що тут пофарбував цю машину чи ні ще? Бо я бачу, що вона тут біла, а повинна бути чорною.
Ну,
Що це таке?
це ґрунтовка. Ось дивись зараз, ось ми перекрашимо. Ось дивись. І ось все, я зробив красиво.
О! О, оце все те, що потрібно, це те, що потрібно. Молодець, що ти її перекрасив. А це точно, це ж ґрунтовка, щоб цих рижиків позакривати. Молодець, давай тобі руку пожму, все, ось так, все, руку пожали.
Мгм, да, я тобі теж.
Ну і, в принципі, що я можу сказати? Нарешті ми її вже відновили. Тепер, надіюся, можу вже відпочивати. Так що можу вже сказати, давай вже будемо класти всі свої речі сюди і будемо вже йти по квартирам вже відпочивати, тому що ми за сьогоднішній день стільки натомилися, що це просто мама не горю.
Та й не кажи, я вже сам стомився.
Ну тоді все, коротше, давай будемо ми вже звідси виходити, вимикаємо ми тут світло і вже зачиняємо ми ці гаражні ворота. Ну все, коротше, давай тоді по домам, все тоді, удачі. Фух, нарешті ми вже закінчили наш проект відновлення ВАЗ-21099. Нарешті ми її вже закінчили. Ну і тепер, що я можу сказати, це я зараз вже йду відпочивати, а вже завтра ми з Грозардом будемо тестувати цю всю машину. Так що, в принципі, до завтра, друзі. О, боже, хто це дзвоне? Ну хто це дзвоне? Так, опа, давайте ми візьмемо Грозард. Алло, Грозард, що таке? Нащо ти мені в таку рань подзвонив?
А я чую, що ти прям сонний такий. Може, підемо вже подивимося, як там наша машина?
Боже, не може було якось усе перекласти на другий час, там не знаю, ну ладно, вже зараз я вже встаю. Так, все встаю, все, коротше, чекай мене біля гаража, або я тебе буду чекати. Коротше, зустрінемося біля гаража. Все, давай, я зараз взуваюся і виходжу.
А, добре.
Опа, виходимо, боже, як аж сонце в очі засліпило, це капець просто. Добрий ранок, в принципі, друзі. Зараз ми, коротше, йдемо ми до нашого гаража. Будемо сьогодні з Грозардом тестувати нашу відновлену ВАЗ-21099. Підходимо ми до гаража. Так, опа, все. Відчиняємо ми тут гараж. Так, опа, все. Не зрозумів. Давайте я зараз. О, Грозард. Не знаю, чи це мені кажеться, чи це машини немає. Ти це бачиш?
А я тебе попереджав, що це машина того власника.
Почекай, то це все не сон, це все по-справжньому?
Походу, да.
Я в шоці просто.